На засіданні виконавчого комітету Шосткинської міськради була затверджена програма для кривдників. Що вона означає, пояснила очільниця управління праці та соцзахисту населення Антоніна Наймитенко.
Досить значна кількість є, на жаль, потерпілих від домашнього насильства, і тому у нас створені відповідні служби і центри. Тому працюємо з постраждалими особами в центрі в нашому від домашнього насилля.
Ні, так ви хто, хто він?
Кривдник, хто зміг завдати болю морального, матеріального, фізичного іншій особі.
Антоніна Наймитенко наголосила, що у ролі кривдника під час вчинення домашнього насильства може бути як чоловік, так і жінка. У поняття домашнього насильства входить не тільки фізична шкода, а й психологічна та матеріальна.
Приймаємо програму, будемо з усіма працювати, щоб таких не було.
Бачите, яке слово придумав.
Також була затверджена програма і для осіб, постраждалих від домашнього насилля.
Правоохоронні органи, до яких звертаються і постражда... звертаються постраждалі. З ними працює першочергово правоохоронні органи, з кривдниками, ті, хто вчинив по відношенню до інших певні дії. Тому
Ну, я так розумію, Антоніна Миколаївна, що це програми, які е, відпрацьовані у, в розрізі європейських стандартів, мабуть, так?
так, і вони на рівні держави розглядаються.
Да. У всьому світі вони працюють, тому для нас вони поки що як то е, звучать не зовсім е, звичайно, але це європейський стиль.